Вітаю, друзі! Слава Україні! Радий запросити вас до вже двадцять дев'ятого, так, так, двадцять дев'ятого випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог – ВІДВЕРТО», де тему визначаєте ви. Залишити питання чи пропозиції щодо тем для обговорення ви можете на моїй сторінці в YouTube у розділі «Спільнота» під верхнім повідомленням в коментарях. Я їх звідти забираю і, відповідно, переношу до окремого файлу, з якого і вишукую ті запитання, які в певній черговості ми розглядаємо з вами отак кожного ранку в першій половині дня. А тепер відразу ж переходжу до питань. Власне, перше не питання, а навіть пропозиція, але по ній можна дещо сказати. Пане Тарасе, проведіть, будь ласка, опитування серед ваших слухачів. Цікавить, хто голосував за Зеленського, хто з них знову буде голосувати за Зеленського. Так ми зможемо зрозуміти, наскільки змінилась думка українців, адже серед вашої аудиторії ті, що розуміють. Так, серед моєї аудиторії ті, що розуміють. І тому я думаю, що це голосування навряд чи дасть хоча б якусь більш-менш соціологічно значиму картину. Але найперше, найпростіша елементарна річ, я поки що ще не навчився деяких речей, я ледве навчився більш-менш працювати вже в Ютубі і щось робити технічно більш-менш грамотно. А от що стосується опитувань, це наступний крок. Я навчуся, буду робити. Але чому я думаю, що цим є проблема? Знаєте, тоді, в дев'ятнадцятому році, на гарні лозунги, на ну, таку пропозицію бездумного друкування купилося дуже багато людей, в тому числі абсолютно адекватних людей. Їм перед цим кілька років наганяли, в основному російську, але також частково олігархічну нашу кампанію тоді проти Порошенка. І вона носила ж не тільки негативний характер щодо попереднього президента, вона закладала певні світоглядні маркери. І оті світоглядні маркери дуже добре вкладалися, я думаю, що це було неспроста, в отой, ну, такий, знаєте, бидлякуватий стиль ставлення до своєї країни, який був висвітлений в серіалі «Слуга народу». Людей кілька років підводили до такого ставлення, безвідповідального ставлення до своєї країни. І, і це дало вплив на, на дуже різних людей. От знаєте, якогось моменту я закрив для себе тему якихось особистих випадів, принижень, неповаги до людей, які свого часу проголосували за Зеленського. Іноді можу сказати, ну от, ваша безвідповідальність сьогодні нам коштує страшної крові, ще щось там. Але ображені, образи принижень я більше не допускаю. Я розумію, які колосальні механізми тоді працювали. Повірте мені, що ті люди, які після всього, що сталося, і сьогодні готові підтримувати ту владу, Ці люди точно не будуть, навіть з внутрішнього певного опору, не будуть слухати е, цих моїх записів і не будуть з нами ні на одній площадці інформаційній, де ми обмінюємося думками. В них, ну, це десь відторгнення вже на клітинному рівні. Їм вбили в голову, вони, вони вже не виправляться. І тому от вони, ми їх вже десь відсікаємо. Ті ж, які проголосували в той час, в дев'ятнадцятому році, а потім побачили, до чого це привело, знаєте, там нове інше внутрішнє відторгнення, відторгнення від того свого вибору. От я пригадую, в кінці двадцять першого і на самому початку двадцять другого року я саме подібне пробував зробити, вишукати людей, які голосували за Зеленського. Ну, слухайте, ну сімдесят три відсотки, ну відкидаємо тих, хто просто не пішли на вибори, сумарно за нього проголосувало сорок вісім, по-моєму, відсотків громадян України, які мають право голосу. Це неймовірно багато. Але знайти мені майже нікого не вдавалося, крім людей, які, ну, напряму пов'язані з його партією «Слуг» або десь з чиновницькою роботою тощо. Тому я думаю, що цей психологічний відпір, він мудрим людям, які визначився, визначилися і все зрозуміли, він їх якось змушує до того, щоб на такі питання не відповідати. Це лишилося в їхній, на їхньому сумлінні, в їхній особистій історії. І знаєте, я собі так думаю, давайте ми не будемо людей третувати за цим, давайте ми дамо їм можливість просто спокійно виправити ті помилки на наступних виборах, чи зараз в інформаційних певних кампаніях, в роботі, в соціальних мережах тощо. Тому що кожен раз, коли ми будемо навіть невинними питаннями, дуже м'ягенькими, про це нагадувати, ну знаєте, для людей, які все це зрозуміли, це є болісний момент. І тому мені не дуже хочеться цим займатися. Більше ще раз кажу, ніякої соціологічної цінності таке опитування не буде мати в принципі, тому що це не є ні загальна аудиторія, ми ж загнані в певне інформаційне поле, дуже вузьке, яке відділила від нас спеціально залізною інформаційною завісою е, ця влада. Вони добре знають, що вони роблять. Вони створили інформаційний вакуум, якому заливають голову іншій частині населення, яка полінувалася або не здогадалася, що можна знайти інші джерела інформації отими олігархічно-ватними телемарафонами і кількома десятками різних і регіональних, і нерегіональних теж каналів, всякі там двадцять чотири, там інші, отакого типу, як через які їм нав'язують позицію безальтернативності цієї влади. Так все погано, так все недобре, так розчаровані, але іншого нема. Ми живемо в іншому світі, і люди, які прийшли до інших джерел інформації, вони врешті-решт мають право на свою анонімність. Ті, які, якщо би були серед наших глядачів ті, які хочуть про це дізнатися, ну я думаю, що я би це помітив у відпо-, у коментарях під кожним дописом. Якось би про це було згадано. Тому я, напевне, цього опитування робити не буду, бо сенсу в ньому нема. Але Але я думаю, що на момент кінця війни задурманення від цензури, задурманення загальне і ошарашення наше від жахіть війни буде настільки сильне, а маніпулятивні технології влади будуть настільки брутальними, що вони, вони постараються зробити, зберегти оцю безальтернативність і повторити, по суті, дев'ятнадцятий рік під час наступних, я думаю, що вони будуть об'єднані, президентських і парламентських виборів. Ну, наше завдання з вами десь прориватися назовні і пробувати до тих, хто сьогодні для себе залишають імовірність, навіть просто саму імовірність ще раз проголосувати за Зеленського, ну, спробувати їм пояснити і до них достукатися, а не десь допитуватися в тих, хто вже і так у всьому розібралися і зайняли чесну відповідальну позицію на сьогоднішній день. От, власне, це, це відповідь не на питання, а відповідь на пропозицію. Я не буду проводити цього опитування, бо, ну, я бачу, просто в ньому немає, немає сенсу і немає цілі. Наступне питання історичне. Хто розколов рух з української сторони? Чи можливе його відновлення? Знаєте, рух був як шпилька в боці для Москви. Це безумовно так. Саме рух під очільництвом В'ячеслава Чорновола не допустив, щоб Україна ратифікувала статут Ес Ен Де, коли всі інші або з цим змирилися, або дуже до цього тягнули. Саме рух не допустив входження України в Ташкентський пакт, який би відкрив можливість після звернення Януковича, тоді, пригадуєте, Ростовського, не просто кинути якихось там запорєбріків, якихось там так званих туристів чи приховані війська під прихованим виглядом, абсолютно офіційно ввести війська О Д К Б на територію України. Ви розумієте, як? Плюс рух стояв проти приватизації Росією нашої газотранспортної системи, газо- і нафтотранспортної системи. Як його ненавиділи? Але давайте будемо говорити правду. У питанні розколу руху це точно, і у питанні вбивства його лідера <coughs> В'ячеслава Чорновола це з найбільшою імовірністю все-таки причетні наші внутрішні. Як там казав Віктор Андрійович, а тепер вернемося до наших баранів. Це робота наших. Можливо, з Росії хтось спонукав, і, наприклад, був один з них, там такий був депутат Рухівець Іщенко, один з учасників розколу, якого протягнула рухівська верхівка проти волі Чорновола, який хотів якраз приватизації е- трубопроводного транспорту українського, саме в інтересах Росії, то коли він заявляв, що я дам мільйон тому, мільйон зелених тому, хто прибере Чорновола, ну, мова йшла все-таки про переб-, прибере політично, так як виглядає, а не фізично, як потім сталося. Але там, там, очевидно, був певний російський інтерес. Але вся решта маса, яка воювала проти, в основній масі була дуже вміло розігріта політичними певними авантюрниками в Україні і зіграли на їхній, перше, жадібності, друге, на їхніх роздутих і не до кінця вгамованих амбіціях. За розколом руху повністю остаточно стоїть Леонід Кучма і вся його команда. Я дуже добре пригадую ці історії, як після парламентських виборів дві тисячі восьмого року В'ячеслав Чорновіл не пішов на угоду з Кучмою, яку той йому пропонував здати партію в його підпорядкування. Кучма тоді зробив позицію яку? Всі партії служать президенту. Це саме, що хоче зробити Зеленський. Ви бачили оцього його Дмитрія? Знаєте, я використовую, коли я вважаю, що в людини російська душа, навіть якщо він українською говорить, і то я тоді використовую не транскрипцію, а пряме написання його мовою імені. Дмитра Литвина немає нічого українського, це провідник російських ідей. Це є спічрайтер, словами якого говорить Зеленський. І ви бачили, що Дмитрій Литвин виписує, от не буде Порошенка, не буде там порохоботів якихось, в Україні настане злагода. Оце саме це було в Кучми, і це реалізовано на Росії. Оце, що вони хочуть, цей сценарій. Кучма хотів, щоб всі партії могли між собою сваритися, могли бути дуже різними там, але щоб всі партії були під ним і за нього. І Чорновіл йому цього задоволення не дав, і рух почав якраз після тих виборів, як єдина потужна демократична сила, яка пройшла в парламент, почав зміцнюватися і став загрозою для Кучми на наступні президентські вибори дев'яносто дев'ятого року. І саме тоді відбувся ну, просто найбрутальніший підкуп і провокування, і підігрівання. І вдалося їм об'єднати затятих противників, ну, ну кажучи, Заєць і Лавринович, затяті вороги, об'єдналися в війні проти Чорновола і за фактично довели до розколу руху. Річ в тому, що на той момент було достатньо багато фактів. Відоме навіть прізвище людини, просто доказів прямих немає, але я знав від одного з керівників комерційних банків, дуже потужних, і потім впливового політика, хто конкретно надавав накази комерційним банкам фінансувати розкол. Тих людей тупо купували. Ну, от одна людина, потім він вже світився в негативних інших речах, тому можу його прізвище назвати, Іван Заєць. До того був в Русі бідний, голий, босий. Знаєте, депутатська робота, якщо ти в партії, в якій не крадуть і не беруть хабарів, і лідер за цим стежить, ти не розживешся. Так от, Заєць їздив на старенькому чи то «Жигулятку» старому розбитому, чи на «Москвичі», відразу після розколу пересів на новенький джип, і грошей стало багато. Один з керівників там по Чернігівській області обласної організації жив на зйомній квартирі, відразу ж після розколу зміг собі спокійно купити чотирьохкімнатну квартиру в обласному центрі. Таких випадків було дуже багато. На когось тиснули, комусь платили, комусь підігрували в амбіціях і теж платили.
Тому насправді руйнування руху – це була акція руйнування протидії одностайній підтримці народом Кучми на президентських виборах. Тому що там було розписано, Кучма має вийти проти Симоненка, який не збирався перемагати взагалі, і не думав перемагати, і не міг перемогти би в Кучми, якщо би всі, включаючи рух, підтримували Кучму. І заради того, щоб не допустити самостійної роботи руху, не допустити Чорновола кандидатом в президенти, і було організовано той дуже підлий розкол. Шельмування, бруд, е, перекуповування обласних організацій. Так от я вам скажу, до моменту своєї загибелі, до двадцять п'ятого березня, В'ячеслав Чорновіл встиг об'їхати приблизно половину, десь вже половину, а може й більше, обласних організацій руху і фактично там подолати, подолати розкол. Рух відновлює свою єдність, а основні організатори розколу відходили в бік і залишалися маргіналами. І тільки тоді, коли стало зрозуміло, що остаточно рух відновить свою цілісність і стане набагато сильнішою, тому що побачили б його перемогу і сильнішою партією, було ухвалено рішення вбити В'ячеслава Чорновола. Про це можна говорити багато, але ще раз кажу, розкол руху був інспірований на вулиці Банковій. Не тільки за Зеленського і не тільки за Януковича на Банковій оселялося зло, і в інші попередні часи. А решта, ну, слухайте, пробували купити і пробували залякати всіх. Але у фракції мінімальна більшість пішла проти Чорновола, інші вистояли. А в організаціях, в низових структурах руху, серед делегатів з'їзду руху, на яких тиснули з неймовірною силою, абсолютна більшість залишилася за легітимним рухом. Що сталося з розкольниками? Вони потім, оскільки вони не змогли доказати свою легітимність в суді, за рішенням суду вони мусили перейменувати свою партію. Вони назвали її Українська народна партія, Юрій Костенко її очолював. Вони десь там були дуже близькі до Ющенка, вони були близькі до ще там багатьох державних основних організацій. Врешті-решт, разом із Народним рухом України, очолюваним тоді Удовенком, вони зійшлися в нашій Україні. Фактично тема розколу ніби вичерпалася. Вони там всі помирилися, все, але, але осадок то залишився, тому що цим знищили дуже серйозно перспективу України в ті роки. Що далі? Далі на сьогоднішній день нема що відновлювати. Існує, Народний рух України існує як партія, але значення як політична сила він вже не має. Я контактую з кількома рухівцями з Борисполя тільки два дні на рік, на день народження і на день смерті мого батька, коли відбуваються певні акції вшанування його пам'яті в Борисполі на місці загибелі. Прекрасні люди. І вони в русі залишаються для того, щоб вшановувати пам'ять В'ячеслава Чорновола. Що роблять інші? Знаєте, мені не зрозуміло. Мені здається, що це вже, це вже та річка, в яку повторно зайти не можна. Рух міг бути один раз. Відродити це буде, я боюсь, що це буде вже профанація, тому хочуть люди бути рухівцями далі, хай будуть, це добре, це їхнє право. Але, але я не бачу потреби для нації кидати якісь зусилля спеціальні для того, щоб відродити оту справді неймовірну легенду з минулого. От, власне, те, що стосується руху.
Наступне питання. Прокоментуйте без... <clears throat> Безуглу. Я в Ютубі просто вершина толерантності і уникаю деяких окремих слів, які згадуєте ви. Ну, тут не, не лайливе, але ми ж люди дуже толерантні. Хоча насправді ваше визначення і щодо розумових здібностей, і щодо всього абсолютно правильне. Знаєте, що коментувати? Ця людина має дві засадничі проблеми, і ті засадничі проблеми для України. Перша проблема – це її інтелектуальний стан, її психіка, її мораль. Ця людина, ну, вона дуже демонстративно відкидає будь-які моральні норми. Вона, ну, от, скажімо, влітку минулого року, в найгірші періоди, попіарившись і покомісаривши на вказівку Банкової проти, проти Залужного, давайте говорити справді, отоді в Лисичанську, вона вернулася повідпочивати на якійсь там свінгерській вечірці. Отакі речі, інші моменти. Там, там, знаєте, момент відкидання будь-яких традиційних сімейних цінностей, всього, і відверта брутальність, плюс інтелектуальна стерильність. Ця людина неспроможна прочитати з листочків підготований іншими текст. Коли вона перший раз виходила по тій так званій комісії по Вагнерах, вона припутала листочки, вона по три рази читала щось одне, інше щось вона пропускала, з неї сміялася, вона навіть не може прочитати. Вона не може адекватно відповісти. Вона може тільки щось, щось відговорюватися, щось відмахуватися, і це виглядає все гірше і гірше. Її наймали, це відомо, про це писали представники самої ж «Слуги народу», там її всі не люблять, там в неї нема прихильників. Писали, що її наймали спеціальних психологів, її наймали спеціальних там інструкторів, щоб навчити її хоча б адекватно говорити. І вона виявилася, знаєте, ну так як і Зеленський, дресурі не підлягає. Виправити недопрацювання дитинства чи природи неможливо. Ця людина має дуже серйозні проблеми зі зв'язним мисленням, але вона має другу, ще гіршу проблему. Це є проблема, пов'язана з Єрмаком. Ви звернули увагу, оскільки вона дійсно, ну, <clears throat> скажімо так, не мудра, вона іноді проговорюється в деяких речах, і один момент, коли там сильно атакували, але паралельно з тим атакували тоді Єрмака за якісь події. І в неї була фраза, яка стала короною, вона це просто прорвалося всередині, і це підтверджується реальними фактами. Вона сказала: ви ще тут щось шумите, а ми разом з Єрмаком будемо будувати майбутню Україну. Не Зеленським, з Єрмаком. Для неї Зеленський – це там якийсь далекий символ, він її не дуже цікавить. Гроші в пакетах через Єрмака, вказівки через Єрмака, гарантії того, що, як їй обіцяють, що її ніколи не будуть судити за всі злочини, що вона зробила, тільки одної фальсифікації висновків і матеріалів конституційного органу.
Слідчі комісії Верховної Ради – це орган, прописаний в Конституції. Вона фальсифікувала рішення і матеріали конституційного органу. Слухайте, це, це неймовірний термін, там, по-моєму, до п'ятнадцяти років. Але їй гарантують, обіцяють, що їй нічого не загрожує. І вона за це має просто неймовірну вірність. Коли ви бачите, що щось пролазить проти наших військових, якась брутальність, знайте, у Єрмака шукають спосіб дискредитації Залужного і Збройних сил України. Коли ви бачите, що ця людина починає обливати брудом політичних опонентів, там на зразок Порошенка тощо, знайте, готується чергова якась акція, яку потім почнуть розкручувати всякі Петрови, Іванови, там Арестовичі, Подоляки, е, Літвіни е, проти опозиції, тому що в неї язик не має стримування, і вона тільки дізнається щось, вона відразу починає ляпати. Ця людина, ну, знаєте, не було б замовника, вона б сиділа собі тихенько. Звідки вона взагалі появилася в політиці серйозній? Вона взагалі взялася звідкись у групі волонтерського десанту, який залучили до Міністерства оборони. Так, тоді не боялися волонтерів Міністерства оборони при Полтораку. Хочете допомогти? Заходьте, допомагайте. І Бірюков, і інші там добре працювали. Як вони там взялися, я так і не зміг ні в кого з них випитати. Пояснюю, що щось там від батьків. В неї якийсь дуже затаємничений, багатий, дуже впливовий татусь. Чи він якийсь там, ну, на якійсь посаді генеральській чи порівняльній з генеральською, щось дуже високе, генеральсько-міністерське, і, ну, ніби кажуть, що він, він її весь час пробує втягнути, то в якісь нормальне, що вона десь нарешті могла там обрати якісь сімейні цінності і одружитися, то на фронт її для ради того відправляє, то ще кудись, то він їй ті квартири дарує, то ще там щось. Тобто, насправді, нею, крім Єрмака, який моделює, моделює її поведінку політично, є ще якийсь невідомий нікому батько, який пробує її десь просовувати і направляти на якийсь напрямок. От він пробував, вона ж після закінчення, після купи якихось різних дипломів, справжніх, виглядає, що не зовсім справжніх, але вона ж таки не змогла піднятися вище звичайного простенького е, дільничного лікаря. І, як кажуть, мусила звідти швидко забиратися кудись. Тому що там, ну, знаєте, коли пацієнти помирають, потім починають нарешті шукати, хто винен. Тому, насправді, ця людина, я думаю, що її просто просунули кудись, щоб забрати від реальної медицини, де вона нічого доброго не зробила, а потім за рішенням госпітальєрів, за позицією і кількох інших організацій, які налагоджували медичну допомогу на фронті, вона ще й зробила неймовірну шкоду. Ця людина робить дуже багато шкоди проти країни. Дуже багато. Але вона сама, вона навіть не буде відповідати в суді ніколи. Там завжди знайдуть довідку, чому вона не може відповідати за свої діяння. Нею маніпулюють, і ми бачимо, що це людина з обозу Єрмака. От і, власне, все, що про неї можна сказати. Більше навіть не хочеться.
Наступне, які ви бачите сценарії закінчення війни і післявоєнного життя в Україні? Україна перетворюється в Азію-Африку, бо українці повиїжджають, загинуть, мало народжують, а на їх місце й прийдуть мігранти чи щось інше. Знаєте, оцей варіант депопуляції України, я думаю, достатньо детально висвітлив в окремому тематичному випуску, хто буде відбудовувати Україну. Подивіться на нього. Там <clears throat> це все детально розписано. Я можу додати, що все залежить від того, як ми будемо виходити з війни, якщо ця війна буде з перемогою. В такому випадку після перемоги матиме неймовірний вплив, матимуть неймовірний вплив Збройні Сили України, наші офіцери, наші бійці, Залужний. <clears throat> Це буде трошки один сценарій. Якщо раптом після недокінченого наступу, а він може бути обірваний і погодними умовами, і політичними рішеннями тощо, тому що йдуть дуже багато договорняків про якісь перемовини з Росією для, для якогось ніби перемир'я, ну, насправді для стійкого визначення корейського варіанту розділу України. І от в цій ситуації, якщо це відбудеться за другим сценарієм, оцим перемир'ям, ми всі будемо дуже здепресовані від цього. Я думаю, в цих обставинах владу, оскільки війна ж не закінчиться з закінчення воєнного стану, а вибори будуть вже відбуватися, влада захопить ще раз свої повноваження і парламент, і президентську посаду. У нас почнуться дуже швидко, за півроку, от перше питання, пропозицію, яку ми говорили, люди прозрівають з часом. І тому за рік у нас почнуться дуже масові виступи протестів, Майдана. А якщо Росія не буде переможена, вона обов'язково цим скористається, так як в чотирнадцятому році. Тобто нас чекає дуже тривалий період нестабільності, якщо ми не здобудемо, добудемо серйозної перемоги, або що українців не вистачить відповідальності нарешті проголосувати розумом, а не тим, що з телевізора закачують їм в голови. От, власне, це основне, що стосується майбутнього. Є політичне визначення, будемо ми Афганістаном чи не будемо ми Афганістаном. Це ставлення щодо того, як будуть нас підтримувати партнери чи не будуть. Тому що те, що робить Зеленський, це дорога в Афганістан. Але це не означає, що Україна житиме як Афганістан. Україна поступово почне перетворюватися, ну, знаєте, щось на таке, як Сербія, але трошки давніше, ще до Вучича, може. Тобто Сербія, яка дуже залежна стає від Росії, яка відрубна від Заходу, яку точно ніде не хочуть приймати, і дуже сіра країна. Ми маємо шанс стати сірою країною. І давайте не забуватися, якщо Зеленський таки зуміє на смерть пересваритися з нашими союзниками, він робить все для цього. Ну, власне, він не розуміє, що він робить. Е, його оточення робить все для того, щоб з нами пересваритися. Доки війна, нам все одно ще будуть допомагати, хоча вже стриманіше, ніж було раніше. Після закінчення війни Знаєте, після закінчення війни, я думаю, що все може бути дуже швидко обірватися, а на нас будуть тяжіти неймовірні борги, просто неймовірні, і зруйнована країна. Ну і далі те, що я вже писав, депопуляція України і захід сюди, вони ж з китайцями дуже зараз шукають контактів, вони дуже хочуть. Китай принесе сюди велетенські гроші, привезе сюди своїх працівників, реально, без цього не буде, це їхня норма. І візьме під контроль корупцію українську владу остаточно. Це найгірший варіант, який я собі можу уявити. Ну, найстрашніше, це, звичайно, якби була перемога Росії над Україною, але її вже не буде. Ми знаємо, ми віримо в нашу перемогу, хоча не впевнені, що ця перемога буде повноцінною. От, власне, те, що нас чекає. Тому, перше, віримо і молимося за Збройні Сили України. Від них залежить майбутнє України найбільше. І друге, дай нам розуму біля виборчих урн. Тому що обрання ще раз тієї або подібної влади приведе до ну, страшної дезорганізації України. Завдання Зеленського було деструктурувати і розвалити фактично Україну. Він це майже зробив. І якщо після виборів це повториться, знаєте, Україна залишиться там, нехай в урізаних, але своїх кордонах, але що це буде за країна, мені навіть страшно уявити. Тому дай Боже розуму. Наступне питання. Ну, власне, тут нема про що дуже багато мені говорити, я не спеціаліст, але питання є, читаю. Прошу поділитися вашими думками щодо причин авіакатастрофи гелікоптера, де загинуло колишнє керівництво ем ве ес України Денис Монастирський та інші, та про можливість причетних до цього, якщо це не нещасний випадок. Слухайте, коли розбивається гелікоптер, це може бути і нещасним випадком. Це може бути, але гелікоптери, які вилітають з вищим керівництвом, це є спеціальні бригади, це є спеціальне обстеження. Я не думаю, що там були якісь вади. Хоча, звичайно, могло бути все. Факту влучання ворожого туди, до Броварів, не було. Тому припустити варіант ліквідації вбивства теоретично можна. Я ще раз кажу, я не знаю, чи воно було. Це могла бути абсолютна випадковість. Могла. Але Монастирський на цей момент, це ж відбулося, давайте згадаємо, червень минулого року, рік назад. В цей момент відбувався великий поділ. Зеленський, щось з ним сталося, чи в нього стан був фізичний, трошечки не той, але е, Єрмак з Татаровим почали різко, швидко ділити його спадщину. І повикидали цілу купу його колишніх людей. Пригадуєте, і Венедіктова, і інші, вони повикидали практично всіх тих, з ким Зеленський йшов на вибори. І розподіл був, Татаров мав взяти силовий блок, а Єрмак мав взяти всю політичну владу в країні. Єрмак не додав Татарову генпрокурора, перехопив на свого кума, там Татаров з ним далі почав сваритися, від того в них іде постійний конфлікт весь час. А Монастирський Монастирський якраз опинився на межі, тому що ну, Татаров вважав, що вся система Міністерства внутрішніх справ має підпасти йому. А Єрмак вирішив, що він її не віддасть і візьме під себе. І от там почалося перетягування канату, і точно Монастирський там був непотрібний. Знаєте, я хвалити Монастирського не стану, але він принаймні людина мудра, не дурна, як абсолютна більшість слуг, інтелектуальна. І друге, мабуть, єдине серйозне до нього, коли відбувалися всі репресивні брутальні дії, попередній період при Зеленському, Монастирський в цьому і Ем Ве Ес в цьому участі не брали взагалі. Він відмовився брати в цьому участь. І момент другий, дуже важливий. У нас, згідно наших норм євроінтеграції, у нас Міністерство внутрішніх справ, а не Міністерство поліції. Поліція взагалі самостійний орган, який тільки координується міністерством. І от зараз ми вже маємо Міністерство поліції. Це все, це повернення в Радянський Союз. Колись Міністерство внутрішніх діл Ес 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 Ер це було поліція Ес Ес, міліція Ес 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 Ер. От що ми розуміли. І тому Монастирський був дуже, от його смерть декому виявилася дуже зручною. Але там ще був один момент, дуже коротко, насправді, не дай Боже порушувати правила нікому, загибель людей на землі, оцей дитячий садок розгромлений, загиблі діти, покалічені діти. Це від того, що начальство, сівши в вертоліт, сказало: лети прямо, швидко, нас чекають. Хтось ж начальству сказав летіти вертольотом, вони ж не літали вертольотом в той час. Рік назад це було дуже небезпечно, літали, ганяли тільки наземним транспортом. Але хтось йому сказав, він сказав, лети прямо. І полетіли. Над населеним пунктом, над яким такі прольоти над житловою забудовою прямо заборонені. Що було далі? Ну, мені здається, все-таки був вибух безпосередньо в вертольоті. Тобто, я думаю, що це було вбивство. Все, з цим ми закінчили. Дуже коротко відповім на питання. Ну, от, власне, крик відчаю, і що нам робити, адже ж без вступу в Є С та НАТО нічого доброго Україну не чекає. Що нам робити? Для початку кожному на своєму місці, своїм особистим горлом, своїми особистими руками, там, де ми щось пишемо, виступати за Є С і НАТО. І не працювати на тих, хто воюють проти Є С і НАТО. Оті всі з Центру протидії корупції, Єрмаківська Укрнеправда, всі інші, які починають лити бруд на НАТО і на Є С. Ви бачите, який бруд. Нас там не люблять, нас там не приймають, вони нам винні всі. Просто відсепарувалися від цього. Для нас вони не існують. Вони починають це писати, ми їх не читаємо. Вони це проголошують, ми говоримо, вони брешуть, вони підлі. Ми маємо на своєму рівні кожен. Ну, хтось має п'ятьох слухачів, з якими він спілкується. Поясніть їм, вони брешуть. НАТО не винне в тому, що Україна не є членом НАТО. Винна наша влада в тому, що вона творить. Отаким чином відстоювати чистоту цих організацій, ми в них рано чи пізно вступимо. Не відстоїте? Ну, нас відсепарують від них. На цьому закінчимо. Слава Україні! Перемог!